Візові вимоги для українців у Канаду. Канада приваблює туристів Ніагарським водоспадом, містами Ванкувер, Квебек, Шарлоттаун, а також розвинутим бізнес-потенціалом. Все більше українців прагнуть її відвідати для туризму або бізнесу, і отримати візу цілком реально. Найпопулярнішими серед українців є такі типи віз. Туристична, щоб її отримати, найкраще заздалегідь спланувати маршрут і могти розповісти, куди й чому ви вирушаєте, в ідеалі обрати навіть квитки на літак та забронювати готель. Гостьова, її мають шанси отримати люди, чиї рідні та друзі вже мешкають на території Канади, щоб отримати, потрібно грамотно оформлене запрошення канадської сторони. Бізнес-віза, головне – підтвердити ділову мету візиту, наприклад, надати запрошення від партнерів або організаторів певних бізнес-заходів. Окрім того, українці можуть подати документи ще на трьох візи: транзитну, моряків, студентську. Щоб отримати візу, потрібно підготувати такі документи: закордонний паспорт і неодмінно зробити копії всіх сторінок. Український паспорт, копії також потрібні. Якщо є, то свідоцтво про шлюб або розлучення. Довідка про зарплату за останні шість місяців. Витяг із держреєстру, податкову декларацію за останній рік або квартал поточного року. Виписка за рахунком за останні шість місяців. Щоб не загнати себе у бюрократичну пастку, документи варто почати збирати завчасно. Експерти рекомендують виділити собі на цей етап щонайменше місяць. Як відбувається процедура отримання візи? На початковому етапі можна отримати консультацію. Однак для цього потрібно звертатися до справді перевірених експертів, які можуть підтвердити свою кваліфікацію, а не шукати фахівців, наприклад, у Тіктоці. Другий етап – оплата послуг. Зокрема, мовиться про консульський збір та послуги перекладача, якщо необхідно. Третій етап – збір документів. Четвертий – подання документів. П'ятий. На цьому етапі вже можна святкувати і відкривати ігристе отримання візи. Збережи. Підпишись. Поширь.